Ой, ой, ти хто? Отакий от красень. Дивіться, який сопливчик. Сабелька клюнула. От бачите, ще один мінус, коли рибалиш в такому... Дядь, знімай це спочатку. Всім привіт! З вами Євген Конюшевський, і я сьогодні знову на риболовлі. Сьогодні приїхав трішки порибалити перед робочим днем на улюблену річку, на Дніпро. Знаходжуся я в місті Києві. Як ви бачите, зараз такий весняний період. Всі набережні, всі пляжі, де хоч якось клює рибка, вони повністю заповнені рибалками. І ось сьогодні, подивіться, повністю повна набережна, людей дуже-дуже багацько. Але ми своєю маленькою компанією, компанією з Артуром і з Ігорем, ми трішки всунулися, знайшли вільне місце і будемо намагатися зловити трішки рибки. Тобто, що приїхали ми зразу по закінченню комендантської години, а місць вже майже не було. Як ви розумієте, що це значить лише одне, що рибка на Дніпрі вже клює. Як ви бачите, весняний паводок потрішки починає... Ой-ой-ой! Клювачка. Щось тіліпається. Щось маленьке. Весняний паводок вже потрошки водичка покидає затоплені всі ділянки. Але нещодавно зізвонювався зі своїми товаришами-риболовами з Дніпропетровська, точніше з Дніпра, з Запоріжжя. І в них зараз ось саме той максимально активний період, коли води дійсно дуже багато. Зовсім нещодавно таке ви могли спостерігати і в Київській області, і в Чернігівській. Для нереста рибки це, звичайно, висока вода завжди в плюс. Але, як ви розумієте, ой, лиха вона людям може наробити. Тому, я ж кажу, це і добре, і не дуже.
Але паводочок потрішки відступає. І по кількості рибалок видно, що риба вже клює. Не знаю, яка клює тут зараз рибка, але нещодавно товариші тут ловили дійсно гарних карасиків. Тому сподіваюся, що сьогодні теж нам влетять ці дніпровські красені. Також температура води підказує вже на те, що може проходити ще десь пліточка, ну і вже прокидатися повинні лящики. Тому, я ж кажу, сьогодні ось такі от в лайтовій формі, мінімальна кількість речей. Ось бачите, все, що поряд зі мною, це все, що я сюди приніс. Сьогодні так от на мінімалці декілька годинок ми порибалимо. Дивіться далі, що з цього вийде. Щось там пручається, прям так активно. От ти там, тяжолий риб. Слухайте, хтось дійсно тяжолий. Можливо, навіть треба буде ой, скористатися підсакою. Ну, хто ти? О, пф, от, будь ласочка вам. Якщо ви думаєте, що плітка вже пішла на нерест, то на Дніпрі ще можна ловити от такі от батончики. Клас! Просто красуня. Ну що, відпустимо її. Ой, хай не реститься. <laughs> Другий закид на дальняк, і у нас друга рибка. Сьогодні, чесно кажучи, я ж кажу, така от швидка рибалка на декілька годин, тому не знав, що сход. Йо-моє. Ні, йде до берега. Тому не знав, де, ну, на якій дистанції варто зупинитися. І взяв два вудлища. Поки бачу, що все ж таки на дальничку хоч якась рибка ловиться. Зловив, до речі, вже і карасика одного. А ближня вудка поки що мовчить, тому зараз, напевно, буду її або закину далі, або навіть буду змотувати. Від вас дуже багато запитань стосовно того, що е, з цього року дозволено в період нереста рибалити двома вудлищами, але е, в правилах трішки е, заумно написано і, ну, дуже багато людей цікавиться, як це має бути. Це може бути одна снасть з двома гачками, чи це може бути дві вудки по одному гачку. Е, ну, дивіться, з того, з того боку, ну, цього питання, яке я вивчав, то все ж таки ви можете рибалити на дві вудки, якщо на кожній з них тільки по одному гачку. Раніше в правилах в період нереста дозволялося рибалити лише з е, вудкою, з одною вудкою, з одним гачком.
Ось, але, як я дуже часто кажу, що одною вудкою можна зловити набагато більше риби, чим на дві. Але все ж таки, якщо хочеться зробити якісь от риболовні експерименти, порівняти е, прикормки, насадки, чи, можливо, подивитись, на яких дистанціях риба, то двома вудками, звичайно, це зробити набагато простіше. Я не знаю, я скажу, може якось я це правило неправильно трактую, тому якщо у вас є більш якась розгорнута відповідь, е, будь ласка, напишіть в коментарях, думаю, що всім глядачам і мені буде дуже цікаво почитати. Це хтось гарний супротивник якийсь. Слухайте, ну прям клас. Хто ти тут у нас? Тяжка рибка. Ой. Запливла в бровочку берегову. О, тут у нас ще одна плотва. Опа! Да? Ще одна пліточка. Розмір менший, але клюнула також достатньо швидко. Її ми теж ой, відпускаємо підростати. Ой, у Артура там щось гарненьке у нас. Карасик? Артур молодець. Ну, по повадках, мабуть, ще одна пліточка. Не сильно велика, але так тріпала головою, як плітка. Ого! Тільки... Ай-яй-яй-яй-яй. Зійшла. От бачите, ще один мінус, коли рибалиш в такому... Дядь, знімай це спочатку. Слухайте, ну Артур сьогодні готовий те саме, всіх порвати по видовому составу риби, будь ласка. Чехонь, карась. От бачите, що, е, який мінус риболовлі е, в такому от запресованому місці, це те, що е, місця для виважування дуже мало. Е, на рибу на кормушку давить течія, і ось, будь ласка, риба завела в геляки біля берега. Ну і, звісно, зійшла. Будемо зараз якось намагатися дістати нашу кормушку.
Хтось не прям крупний, але... Опа! Густіра! Йой, ви подивіться на її пузо. <laughs> Ой. І, до речі, вона от з п'явочкою. Видно, що зовсім недавно риба була ще неактивною. Ось п'явка. Але зараз вона буде рухатися вже на нерест. Рибку в воду. Хто ти там? Оба. Ще одна густіра. Просто подивіться, яке в неї пузо. Це ж просто жесть. Відразу видно, що рибка з ікрою. Пузяка реально, подивіться, максимально. Рибка невелика, а животик достатньо таки великий. Хто тут у нас такий тяжелый? Ой, ой, ти хто? Пліточка? А, хороша пліточка. Ось така от пліточка. З ближньої дистанції, слухайте, ну, розмір не такий, як я цього року на Десні ловив, але теж непоганий. Пліточку назад в рідну стихію. Ух ти, хтось не хоче перетягуватися через бровку. Рибка прям не дуже крупна, але давить так нормально в дно. Ой, хто ти там? О! А це в нас дніпровський підлящик, судя по всьому. Опа! Є контакт. Ну такий. Розмір не дуже. Дивіться, який сопливчик. Але ось такий от.
Зато клювака була яка. Цього парнішу ми теж в рідну стихію. А от і в мене сабелька клюнула. Слухайте, напевно, треба вже от... А, тихо, тихо. Напевно, пора вже їхати за чехоню на Десну. Раз вона така активна. Слухайте, ну ця космічна риба в мене завжди. Я, чесно кажучи, як пам'ятаю, як я її в дитинстві перший раз зловив. Ну це ж просто космос. Ну ви ж на неї подивіться. Подивіться на це от просто. Щелепу цю нижню. Подивіться на ці от плавники космічні. Просто-напросто морської риби, реально. Клас, дуже активна рибка. Її ось хтось гриз, питався з'їсти. Рибку ми не мучаємо. Опа! Клюнула, до речі, не як завжди вони клюють, тобто в льот, поки падає повідець до дна. Клюнула там, не знаю, на хвили... на секунді п'ятнадцятій-двадцятій вже з дна. Можливо, просто не було видно покльовки, а насадка в неї вже була в роті до цього моменту, але якось так. Ну круто, обожнюю її ловити, особливо на Дніпрі. Особливо, коли заходить дійсно велика стая, і ти там на дистанції метрів шістдесят-сімдесят, вона починає кормитися просто в льот. Твоя прикормка розбивається, коли кормушка вб'ється об воду, якась частина корму з неї виділяється, і просто ця вся стая стоїть, жре цю прикормку, інколи вашу насадку. І покльовка відбувається просто зразу після того, як кормушка вдарилась об воду. У нас трішки розгулявся вітерець. Не скажу, що рибалити стало комфортніше, але зовсім не карасьова погода, тому я думаю, що надію зловити карася можна залишити. Але, в принципі, гарну дніпровську рибку, думаю, що сьогодні ми ще половимо. І особливо, дійсно, це кайф ловити її восени, коли вона ще максимально енергійна, сильна, бійка. Це приносить окрему насолоду.
Ще один підлящик. Розмір ще менший. І подивіться, як йому до вподоби наша кашка. Чи це ти такий радий мене бачити, дружище, а? Не знаю, чи вдасться перетягнути цю рибу через бровку. Ой. Але по покльовочці така була карасьова покльовка. Зараз побачимо, хто у нас тут. Ну, покльовка була геть карасьова. І таки да, друзі. <laughs> Ось хто у нас тут. Ой, Дніпровський красень карась. Подивіться на нього. Звабився він на бутербродик. Один черв'ячок, одна біла пінка і одна червоненька. І подивіться, просто. Такі не можна в руку взяти. Клас. Слухайте, зараз ми... Є в мене для карася спеціальна штука. Зараз ми, я думаю, що будемо... Спеціальний секретик. Буду зараз його використовувати, покажу вам. І думаю, що він нам ще принесе декілька таких красенів. Ну, а рибку в воду. А ось і мій секретик на карася, який я часто використовую не тільки при ловлі коропа, а й при ловлі от саме на класичний фідер. Тобто метод мікс – це солодкий чесник, тобто мед з чесником. А як ви знаєте, це, напевно, одні з самих універсальних ароматів, смаків, які просто карась обожнює, незважаючи, це комерційна водойма чи от дике Дніпро. Тому в якості крупної фракції просто додам декілька жменьок пелицю. Його можна зволожити і додати, а можна просто додати, і він частинку вологи потягне з нашої прикормки. Він все одно тяжкий, впаде на дно і вже там от заведеться, трішечки-трішечки розпухне і буде слугувати нашою крупною фракцією. Тому ось зараз додав дві жменьки, розмішаємо це все гарненько і думаю, що це принесе нам ще довгоочікуваних дніпровських карасиків.
Знову бровка і, здається, знову карась. Я його так на глісері через неї протягнув. Не знаю, що з цього вийде. І дивіться, став в ближню бровку тепер. Е, все. Риба стає в бровку. Бачите, дістаю ракушку на крючки і все. Рибу збиває. Добре, хоч повідок цілий. Але карасики прийшли до нас, і це не може не радувати. Опана. Ну що, здається, ой, наша добавочка працює. За краєшок губи. Отакий от красень. Мучити його не будемо, відпускаємо в рідну стихію. Бровка не дає нам нічого притягнути. Але хтось є на гачку. Оба. Ой, хтось підсів.
Хтось підсів прям такий, як треба, друзі. А це у нас Васильочок підсів. Отакий от Васильочок. Тих, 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 малиш, ти що? Щас попливеш додому. О, бачите? Вірить мені, заспокоївся зразу. А гачок ти де посіяв? Ага, гачок в підсаці. Бачите, як я й казав, що лящики в Дніпрі вже теж прокидаються. Лящики ми обов'язково відпускаємо в рідну стихію. Опа! Пливи, підростай. Друзі, сподіваюся, сьогоднішня моя риболовля вам сподобалась. І взагалі, якщо вам заходить формат такої от міської рибалки в такому урбаністичному стилі, то я ж кажу, пишіть коментар, з задоволенням буду знімати схожі рибалки. Е, Лінива набережна сьогодні, на жаль, не подарила мені тої кількості риби, за якою я сюди їхав. Але, хоч і живу зовсім неподалік, але так склалося, що сьогодні я тут рибачу перший раз. І знаєте, що я ж кажу, оцей от ажіотаж на березі, е, від, ну, відсутність можливості зайняти якесь більш-менш місце, яке тобі подобається, вона, е, ну, сьогодні, я ж кажу, зіграла таку от трішки, трішки злий жарт, і тому, я ж кажу, були от е, окремі локації, на яких люди ловили там дійсно багато риби. А поруч, я ж кажу, мої хлопці сьогодні рано зібралися, поїхали. Всі, хто був поруч, поїхали, я все-таки залишився і, ну, трішки ту рибу, яку хотів половити, і трішки її вимучив. На жаль, в мене сів голос, тому змушений сьогоднішню рибалку завершувати. Обов'язково підтримуйте лайкосом україномовний YouTube. Слава Україні! Побачимось!